Ми поговоримо про дисципліну розуму і твої переконання, тому що переконання – це те, що ти дозволяєш собі бачити. Вони определяють, чи ти дійдеш до своїх мрій і бажань, чи ніколи їх і не досягнеш. Я в попередніх відео розказувала вам про самопрограмування. Це практика, яку я практикую, де я в своєму блокноті щоденно виписую, ким я є і куди я йду в теперішньому моменті, тому що в нас немає минулого, немає майбутнього. Минуле – це моя пам'ять, це те, що я запам'ятала, про що зі мною сталося або не сталося в якийсь період свого життя. Майбутнє – це моя уява, я уявляю собі, я можу тривожно щось уявляти, можу мріяти, там живе майбутнє, а по факту в нас тільки виключно завжди є даний момент. І даний момент, реальність, яку я проживаю зараз, це результат моїх думок до цього, і майбутнє, яке я створюю для себе, определяється думками, які я думаю зараз. І коли я говорю про те, що давайте виписувати свої мрії, писати це в теперішньому моменті, тому що немає минулого, теперішнього, точніше майбутнього, є тільки виключно теперішнє. І повторюючи думку раз за разом, раз за разом, раз за разом, вона перетворюється в нейронний зв'язок, тобто в довготривалу пам'ять, яка йде в мою підсвідомість, стає автоматичною програмкою в моєму житті і впливає тепер на моє майбутнє. Те, що ви вірите зараз про себе, ви це почули, хтось вам це розказав, хтось вам це тисячу разів сказав, ви це повірили і прийняли за свою правду. І коли є якась мрія, наприклад, я хочу свій мільйон, і ти кажеш собі, ой, це забагато, це неможливо. А звідки ти знаєш, що це забагато? Хто тобі це сказав? Тобі це сказала мама, тато, а вони звідки знають, якщо вони ніколи мільйону не заробляли? Звідки вони це знають? І коли ти маєш свою мрію і дозволяєш собі мріяти, воно стає для тебе як такою зіркою, яка тебе веде по життю. І дозволяючи собі мрію, мріяти, активуючи її, ти можеш побачити, чи переконання, які я ношу в своїй голові, вони ведуть мене до моїх мрій, чи не ведуть до своїх мрій. Тепер, переконання, так як я сказала, це те, що ти дозволяєш собі бачити. Якщо я вірю, переконана в тому, що всі чоловіки зраджують, по-перше, я звідкись це взяла, я не, воно не прийшло ні звідки. Колись я в це повірила. Мені або це сказали жінки, якими я оточена, або я сама прожила це на практиці. Але тепер є така штука, якщо я в це вірю, наш мозок завжди доказує все, в чому ми віримо. Я зустрічаю чоловіків, і тільки виключно чоловіків, які зраджують, і це стає таке замкнуте коло, де я вірю в це, бо тому що я думаю так, я переконана, що тільки такі чоловіки існують, я їх зустрічаю, це підтверджує мою віру, моє переконання, і я так по колу ходжу по цій цепочці. Хоча одночасно в нашій, в нашому світі завжди існує дуальність. Є холодно, є темно, є право, є лівий, є, є Добре є погано, є мало, є багато. Тобто, якщо існують чоловіки, якщо є одна монетка, є чоловіки, які зраджують, є ще друга сторона монетки, є чоловіки, які не зраджують. І є так само жінки, які проживають такий досвід, сім'ї, які проживають такий досвід, де мама з татом вірні один одному, де партнери бережуть і піклуються один про одного все життя. І якщо я розумію, що я хочу побудувати щасливу сім'ю чи щасливі стосунки, а в мене є переконання, чоловіки зраджують, що мені потрібно зробити? Зробити апдейт свого переконання і показати своєму мозку, що послухай, так, був один чи два чоловіка, які зустріли в своєму житті, і вони зрадили. Одночасно в цьому світі так само існують чоловіки, які не зраджують. І от одна пара, от друга пара, от третя пара. І все, в що ми повірили про себе це чи про життя до цього моменту, це сталося за рахунок багаторазового повтору. Мені раз сказали, другий раз сказали, тепер я почав це бачити своїми очима, і я це повірив. Якщо я хочу от формувати нові знання про світ і про себе, мені потрібна нова інформація, нову інформацію впускати в своє життя. Тому що ситуація, в якій я знаходжусь зараз, вона сформувалася тільки і виключно за рахунок того, в що я вірив і думав про себе і про світ. Якщо я хочу нові ситуації, якщо я хочу нові події, мені потрібно почати думати по-новому. Тому що ми пам'ятаємо, що думка генерує емоцію, емоція генерує дію, і дія дає нам певний результат. І якщо нам не подобається результат, який ми маємо, чи в стосунках, чи в нашій, в наших фінансах, в нашій кар'єрі, в наших друзях, хобі, лайфстайлі, який ми живемо, якщо тут щось не подобається, нам треба почати з думки, з думки і міняти її, тому що думки нас ведуть до певних емоцій, до певних дій і, відповідно, результату. І переконання, які ви маєте про світ чи про себе, фільтрують все, що ви проживаєте, все, що ви відчуваєте. Тому так важливо програмувати, впускати в свою голову нові думки. І це можуть бути, по-перше, книжки, які ви читаєте, які вам більше розширять то, як працює світ, як працює всесвіт, як працює наше мислення, як працює і все довкола. І знаючи ці правила гри, ви можете тепер використовувати їх собі на благо і одночасно мати чітку картинку, куди я іду. Наприклад, якщо я хочу свій мільйон, і в мене є переконання, гроші заробляються важко, що я буду робити? Я не буду бачити всіх легких способів, легких, де я в кайфі, наприклад, на своєму хобі, де я в колаборації з кимось створюю класний бренд і за рахунок цього доходжу до свого мільйона, я цих всіх шляхів не буду бачити. Я тільки буду шукати способи, де треба пахати, де треба розшатати своє здоров'я, де треба щось втратити, де треба взяти, залетіти в кредити, і тоді я заслужу свій мільйон. Усвідомлюючи, що якщо у вас є таке переконання, його можна змінити. А як щось змінюється? Змінюється тільки і виключно тоді, коли я усвідомлюю, а в що я вірю.
Першим кроком до змін є усвідомлення. А моє життя, яке ви зараз проживаєте, реальність, яка у вас зараз є, вона відображає, що я вірю про себе самого і що я вірю про зовнішній світ. Якщо у вас робота, яка вам не подобається, де вас виносять мозги, чи ви самі собі виносите мозги, ви вірите, що норма жити в тривозі, чи норма, коли в мене галіма робота, норма, коли я себе зайобую, чи коли мене світ зайобує, це окей, так всі живуть. І якщо ви продовжите в це вірити, у вас будуть відповідно наслідки. Якщо ви хочете прийти в точку, де я кайфую від себе самого, де я кайфую від роботи, що для мене має стати правдою, щоб це реалізувалось в моєму житті? В що я повинна була вірити, щоб прийти в таку реальність? Що я повинна була вірити, щоб мати стосунки, які мене напрягають? І в що я маю повірити, щоб мати стосунки, від яких кайфую я і мій партнер, і всі, хто з нами взаємодіють? Дуже важливо, коли ви виписуєте свої мрії, ви програмуєте нову реальність, побачите, чи переконання, які я маю, те, що я дізнався про себе чи про світ до цього моменту, чи воно мене зміцнює, чи мене розширяє, чи навпаки мене обмежує, стискає і робить маленьким. І усвідомлюючи і бачачи переконання, чи воно мене розширяє, чи обмежує, я можу зробити апдейт. По-перше, крок перший – усвідомити. А коли я усвідомлюю, що стоп, я повірила в те, що гроші – це складно. Є ж люди, які з легкістю заробляють гроші, я теж цю реальність можу впустити в своє життя. І мені потрібно це побачити, що є ще інша реальність, є ще інші способи заробітку грошей. Починається з думки, що оп, окей, я хочу прожити життя, де гроші – це легко, де гроші – це кайф, де я заробляю на, на своїх хобі, де я заробляю на своїх ідеях, і я від цього кайфую, і кайфують люди, які зі мною взаємодіють, і мої клієнти, і моя команда, де ми це все робимо на великому драйві, на великому кайфі і разом йдемо до своїх цілей. Все починається з думки. Тому запитай себе, будь ласка, в що я маю повірити, щоб ось ця моя мрія стала моєю реальністю. І фіксуй, почни собі в голові тисячу разів повторювати, що гроші – це легко, в кайф, стосунки – це задоволення, і відслідковувати, які вибори я роблю, чи мої вибори ведуть мене до моєї бажаної реальності, чи мої вибори мене обмежують, бо все починається з думки. І якщо тобі важко мріяти, згадай, будь ласка, а чого я хотіла, чи чого я хотів, коли я був маленькою дитиною? Про що я мріяв? Тому що в дітей в них настільки красивий зв'язок з реальністю і своїм власним серцем, що вони просто хочуть, вони кайфують від життя. В них є усвідомлення того, що я хочу ось це, і ось це, і ось це. І вони не паряться про результат, вони кайфують від самого процесу. Я просто хочу ось цю ляльку, я просто хочу вилізти на дерево і відчути, як я це на дереві. Я просто хочу когось обняти і з кимось познайомитись. І там немає якогось більшої стратегії, там є кайф від життя, кайф від моменту. І згадай, а що хоче моя внутрішня дитина, що хоче мій маленький хлопчик чи моя маленька дівчинка? І подаруй собі це. Тепер, коли в нас є точка Б, є оці мрії, і ми до них ідемо, вгадайте, що в нас відбувається. Ми формуємо довіру до себе.
Тому що я щось хотів, я це зреалізував, і, о Боже мій, в мене нарешті є дорослий, на якого я можу покластися. Я щось хотів, я це зреалізував, я сказав цьому так, і в мене є дорослий, на якого я можу покластись. Тому для того, щоб перепрограмувати свою реальність, по-перше, необхідно дозволити собі більшого. Я хочу більшого в аспекті мрій, бажань, цілей, і сказати так, я це вибираю для себе. Тоді за рахунок того запитати тепер, а в що мені потрібно повірити, щоб це стало моєю реальністю, щоб я сюди прийшов не в напрязі, а легкості і радості, і в задоволенні, і кайфі. І спостерігайте, які думки вам будуть приходити, які ідеї, які книжки, які нові знайомства. Бо як коли ви формуєте намір, коли ви формуєте запит, відповідь завжди приходить. Приходить або ось в серденько ви відчуваєте, або відчуваєте, вам приходить вчитель, приходить наставник, який дозволяє чи допомагає вам вчитись слухати себе і розкривати, тому що всі відповіді знаходяться ось тут. І коли ми запускаємо якесь бажання, я хочу ось так, робимо ревізію своїх думок, усвідомлюємо, що відбувається в моєму моїй голові. І єдине, за чим нам треба слідкувати, це за дисципліною думок. Тому що мої думки формують моє самопочуття і формують мої дії. І або мої думки віддаляють мене від моєї цілі і бажання, або зближують. Я поки що на цьому закінчу, підсумовуючи, ми можемо поміняти тільки виключно те, що ми усвідомлюємо. Чим більше я собі дозволяю на рівні думок, тим більше я отримую, тому що моя думка, думка определяє моє самопочуття і масштаб моїх дій. І запитайте себе, в що я маю повірити, щоб ось це, моя точка Б, стала реальністю. І працюємо над тим, щоб туди прийти.